Ми переходимо.
Не треба енергії. Зачем?
Ну як не треба енергії?
Ну, у нас багато хто каже, що не треба. Я кажу, що взагалі, що олія це, коротше, це біда. Не треба класти олію. Ну, ми кладемо у свої комбікорма і БМВД олію.
Це правильно.
Це правильно? А якщо не класти, то що буде?
Дивіться, олія — це самий швидкий, простий источник, як буде, <laughs> джерело енергії. Джерело енергії. Саме бистре.
Джерело енергії. А зачем та енергія надо? Ну хай соні собі ходять, головне, щоб неслися.
Ні, так не буде.
Да?
Так не буде. Не будуть вони нестися без енергії. Я вам скажу більше, там, з низької енергії об'ємом комбікорма, тобто вони будуть їсти більше, звичайно, да?
Ага.
Набирати енергію свою, старатимуться, то взагалі, ну, там, із заниженої енергії птиця ніколи не вийде на пік, і птиця там ніколи не протримає пік своєї продуктивності.
Ага. Ага.
Якщо ми говоримо там про населення, це можна там бачити, коли температура на вулиці падає, як давали птиці комбікорм, так і дають, а несучість падає.
Ага.
Чому? Бо птиця використовує свою, ну, енергію, яку вона отримує, не для того, щоб зробити яйце, знести, а для того, щоб там вижити.
Ага. Тобто я правильно розумію? Це не я, пенюк, це ваші питання. <laughs> Я розумію, да. Тобто, якщо от курка їсть багато от корму, то вона намагається компенсувати, ну,
Компенсувати енергію, яку вона не отримала.
енергію корму, да?
Так.
А якщо в енергії корму достатньо, то вона з'їдає його мінімальну порцію, так? І потім, а от, да, а от.
Ну, норму, скажімо так собі.